Коли вона, як завжди, стрімко заходить до зали, з повагою встають і друзі, і вороги. Її тендітна фігурка промениться силою. Однак особистих антипатій в неї немає. Вже багато років її боротьба за Україну, за її інтереси, за її майбутнє і за її людей. Кожного разу, коли Юлія Тимошенко очолює уряд, ціла країна стає свідком її безкомпромісної боротьби з корупцією, з тими, хто грабує державну власність та використовує службове становище собі на користь. Вона не лише розслідує, вона реально руйнує корупційні схеми. Але, на щастя, останні 2 роки Юлія Тимошенко знову керує урядом і вже змогла досягти позитивних і незворотних змін. 2006 рік. Пов'язана з кримінальними колами Семена Могилевича фірма-посередник «Росукренерго» прилаштовується до схеми поставок блакитного палива. Батьками «Росукренерго» можна вважати Леоніда Кучму та Віктора Януковича, за сприяння яких цей посередник і виник. Але у 2006-му третім умовним батьком став Віктор Ющенко. Новий президент особистим рішенням віддав на той момент майже невідомій компанії контроль над усім газовим ринком країни. «Росукренерго» діє як типовий спекулянт, який перепродає поставлений до України газ далі, на захід. Величезна різниця цін дозволяє посереднику щедро ділити надприбуток через відкати у вузькому колі зацікавлених осіб. Добре продумана схема кілька років приносить сотні мільйонів доларів. Секрет живучості в тому, що окрім матеріальної стимуляції вузького кола допущених, політичну вигоду отримують і російські поставники, які через зростаючий борг України тепер можуть диктувати свою волю українському керівництву. Тому, як тільки у 2008 році уряд Тимошенко взявся за організацію прямих поставок газу з Росії, він з першого дня роботи відчув сильний опір як ззовні, так і зсередини країни. Понад 400 критичних зауважень за перші 100 днів роботи уряду. Віктор Ющенко не може і не бажає приховувати свого роздратування. Проект Дмитра Фірташа та Віктора Януковича «Росукренерго» отримує свого лобіста на найвищому президентському щаблі влади. Втім, їм не допомагає навіть заступництво президента. Угоду про прямі поставки газу для України розробляє особисто прем'єр. В його ціні тепер жодної політики. Вона визначається ринковою формулою, як для будь-якої країни Європи.
Так Україна позбавляє сусідів важелів для газового шантажу, забезпечивши свою економічну незалежність.
Я хотіла би зазначити, що перехід на ринкові ціни, на формульну основу розрахунку ціни дає ще одну ступінь енергетичної і політичної незалежності України. Це надзвичайно важливо для того, щоб, власне, Україна відчувала, що її незалежність зміцнюється.
Схема поставок енергоносіїв була очищена від посередників. Нині Росукренерго та його покровителі судяться з Україною у міжнародних судах з метою завдати державі збитків на мільярди доларів. Це зміїне кубло, позбавлене Юлією Тимошенко паразитичних надприбутків, мститься їй щодня і веде потужну дезінформаційну війну проти неї, поширюючи нечувану брехню про нібито невигідні газові угоди з Росією. Так, справжній спрут корупції та компромісів, який за час перебування Віктора Ющенка на посаді президента розрісся до неймовірних масштабів, продовжує шкодити стратегічним інтересам держави. 2007 рік. Багатий на поклади газу шельф Чорного моря цікавить пана Ющенка та Віктора Януковича не менше посередництва у схемах поставок газу. Як виявилось, за короткий час перебування уряду Януковича при владі більшу частину багатого на газ дна Чорного моря на десятки років вперед віддали в оренду іноземній фірмі «Венко». Як водиться, знову через посередників, де мав осідати жирний прибуток. Втім, частину українського шельфу мав отримати і російський «Газпром». Через складну схему перепродажів стратегічні ресурси України мали потрапити у розпорядження наших сусідів. Розслідування уряду Тимошенко показало, що український посередник з одноіменною назвою «Венко ЛТД» був зареєстрований на кількох студентів, що формально стали найбагатшими студентами світу, враховуючи розміри потенційних родовищ газу Чорного моря.
Можу вам тільки сказати, що скарб, який сьогодні коштує, ну, приблизно, так будемо говорити, сотні мільярдів доларів, віддали компанії Venco International Ltd, яка має засновний фонд 12 тисяч доларів. І я хотіла би, щоб ви зрозуміли, як таке може бути в державі, в якій є влада, в якій є закон і в якій є контролюючі інстанції.
Вилучення шельфу з липких рук зацікавлених осіб та розірвання кабальних угод, підписаних за попереднього уряду Віктора Януковича, знову викликає роздратування, а часом і непідробну лють у Віктора Ющенка.
І в Україні, і за кордоном розгортається ціла дезінформаційна кампанія для дискредитації уряду Тимошенко, який відібрав мільярдні прибутки від експлуатації родовищ газу. Хоч насправді ці поклади належать не українському президенту та його оточенню, а мільйонам громадян України. Тим часом дивна координація критики на адресу уряду між Віктором Ющенком та Віктором Януковичем стає дедалі помітнішою. Справжнє коріння цієї координації приховано у співпраці між колишніми суперниками на виборах 2004 року. Цей новий період починається з підписання меморандуму національної згоди, що вдруге відкриває Януковичу дорогу до українського уряду. Ще за часів окупації України під час Другої світової війни нацисти вивозять родючу українську землю ешелонами. І тоді, і тепер кожного, хто отримує можливість безконтрольно обкрадати Україну, завжди цікавить її прекрасна земля та її багатства. Ні Віктор Ющенко, ні Віктор Янукович не стали винятком. Лідера регіоналів давно цікавить урочище Межигір'я, заповідний куточок поблизу Києва, який згадується навіть у віршах Тараса Шевченка. Донедавна тут розташовується урядова дача, де Янукович орендує будиночок номер 20. Коли після підписання меморандуму Віктор Янукович повертається на посаду прем'єра, він передає усю резиденцію Межигір'я до статутного капіталу компанії «Надра України». Державна компанія, в свою чергу, обмінює 137 гектарів землі на кілька старовинних будинків у центрі Києва. Таким чином, давнє урочище потрапило у розпорядження благодійного фонду, зареєстрованого у Донецьку. А наприкінці цієї нахабної схеми відчуження державного майна уряд Януковича передає ці два дореволюційні маєтки у підпорядкування секретаріату президента Ющенка. Це своєрідний хабар за мовчанку Банкової. Протягом всієї оборудки Віктор Ющенко і пальцем не ворушить або зупинити схему, за якою державна резиденція площею 137 гектарів без будь-якого конкурсу знаходить нового власника. Межигір'я стало символом української корупції і за розмахом вкраденого. Шмат землі, привласнений Януковичем, дорівнює Монако і в кілька разів перевищує територію Ватикану. Безпрецедентний і перелік осіб, задіяних в крадіжці. Президент Ющенко, прем'єр Янукович, міністр природних ресурсів, керівники великих державних компаній, народні депутати. Втім, історія Межигір'я не єдиний випадок співпраці двох Вікторів, а лише найбільш відомий.
Але незважаючи на заплутані схеми, завдяки Юлії Тимошенко ні ця, ні інші оборудки не залишаться безкарними. І резиденція Межигір'я, і Сухолуччя, і десятки гектарів землі на Київщині, де на захисті спільних інтересів один час губернатором хазяйнувала відома Віра Іванівна, будуть повернуті у власність держави. Так само, як зламано корупційні схеми Росукренерго, так само, як державі повернули газоносний шельф Чорного моря. Однак, окрім цих відомих, за останній рік Юлія Тимошенко зламала сотні інших не менш корупційних схем. І все ж до початку реальної боротьби з корупцією залишається ледь більше місяця.